Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі в Христі, я, як священник Ісуса, сьогодні маю величезне щастя привітати вас з праздником праздників, з торжеством всіх торжеств, з Христовим Воскресінням. У цей день ми співаємо такі чудові слова. Воскресіння день, просвітімся, люди, Пасха Господня, Пасха від смерти до життя, Христос Бог нас перевів. Переможну пісню співаємо. Я, як священник, з року в рік переживаю дивний досвід. Не просто після Великодної сповіді, у мить Пасхи, інші люди. Це світло Бога, яке позначається на наших серцях і на наших лицях, яке відображається у нашому богослужінні, у всіх наших традиціях і обрядах благовістить. Христос воскрес! Мені страшенно подобається слово Івана Золотоустого на Пасху, і там пояснює, в чому основна наша радість. І він каже, де твоє смерти жало? Де твоя аде перемога? Христос воскрес, і ти провалився. Христос воскрес, і впали демони. Христос воскрес, і торжествують ангели. Христос воскрес, і це радість вічна. Слово «Пасха» у перекладі з єврейської мови «Песах» означає перехід. У Старому Завіті це був перехід ангела, який перейшов ті будинки, на одвірках яких було кров'ю однорічного агнця позначено знак. Потім євреї на Пасху, що завжди для них означало переходом, виходом з неволі до свободи, так само і це ягнятко, що заколювали, вважали Пасхою. А ми знаємо, що це був всього-навсього прообраз тим агнцем, агнцем, що взяв на себе наші гріхи і за нас вмер, є Ісус Христос. Він нас перевів від смерті у життя. Тому переможну пісню співаємо. Мої любі, кожна неділя протягом року – це маленька Пасха, це свято на честь Бога, це торжество торжеств, це зміст нашої віри. Каже апостол Павло, якщо би Христос не воскрес, то даремна наша проповідь, та й даремна віра ваша. Тому на амвоні священник круглий рік звіщає, що Христос воскрес. Так цікаво, у нашій традиції священник парохіяльний мав би бути у білому підряснику. Колись чорний підрясник носили монахи, образ покутничого життя, образ аскези. А от священник парохіяльний, коли ходив в білих одежах, це означало, що за покликанням покликаний всюди і завжди, на кожному місці звіщати, що Христос воскрес. Хай Бог у цей день вас благословить. Хай додасть нам свого духа у наше серце, щоб, маючи Його духа, ми вміли побачити Боже світло на обличчях один одного. Христос воскрес! Воістину воскрес!